Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг і взуття з люкса. Перша моя знахідка – це ось такий яскравий синій светр, розмір вказаний ікс ес, ціна його чотириста гривень, і в нього просто фантастичний склад тканини, адже тут є не просто альпака, а бейбі альпака, п'ятдесят три відсотки, решта сорок сім відсотків нейлон. Насправді унікальний склад тканини і надзвичайно рідко мені трапляється бейбі альпака. Тканинка дуже тепла, дуже м'яка, дуже комфортна. На жаль, він на мене замалесенький, це ікс ес, дуже сильно він обтягує, але не могла його пропустити і вам не показати. Светр в ідеальному стані, без жодного дефекту, дуже шкода, що маленький, я б його точно собі придбала, на зиму просто супер і ще й в такому кольорі. Як вам він, пишіть в коментарях, а ми рухаємося далі. Далі буду приміряти ось таку ще одну яскраву річ, коштує триста п'ятдесят гривень светрик. Він йде такий, як поло, з комірцем, вверху защіпається на гудзики. Щоправда, тут нехороший склад тканини, це у нас сто відсотків акрил, але дуже мені він сподобався за дизайном. Цей светрик уже мені ідеально підійшов по розміру. Розмір тут був вказаний сороковий, рукавчик хорошої довжини і сам по собі він ліг дуже акуратно, не завеликий, не замаленький, все як треба. Дуже красиве тут поєднання кольорів, такий пастельний фіолетовий і пастельний жовтий. Якраз ось цей зараз трендовий колір, як його називають модні блогери, колір топленого масла. Далі буду приміряти ось такий гольф в розмірі М, його ціна триста двадцять гривень. Дуже мені подобається цей колір, він такий нейтральний, світлий коричневий, він доволі тонкої в'язки, але попри це має бути дуже теплий, адже це сто відсотків вовна. Светрик йде подовжений і, звісно, що він в ідеальному стані. Давайте його покажу в примірці. На жаль, він на мене якийсь надто маленький, дуже сильно обтягує, особливо мені не подобається, як тут виглядають рукава, дуже сильно обтянули руки, хоча от по довжині вони і добрі. Такий вийшов светр водолазка. Якщо б він був дещо коротший, можна б його було заправляти в штани, і тоді б він виглядав більш-менш нормально. А от в такому вигляді мені не подобається. А далі буду приміряти ось таке розкішне плаття, його ціна чотириста двадцять гривень, воно довге, дуже класний у нього орнамент і дуже класне поєднання кольорів, такий от ніжний фіолетовий з темним фіолетовим і з білим поєднаний. Власне, зараз вам покажу ще бірочку зі складом. І тут склад навіть дуже хороший, адже переважає натуральна тканинка, а саме віскоза, сімдесят один відсоток віскози, двадцять дев'ять відсотків поліестер. Плаття абсолютно нове, ще йде з картонною магазинною біркою, розмір був вказаний чотирнадцятий. Йде повністю по фігурі, приталене, але мені б все-таки хотілося, щоб воно було трішечки вільніше, надто сильно воно так от облягає фігуру.
Загалом крій фасон мені дуже подобається, класне, стильне і сама якість теж тут чудова, платічко абсолютно не просвічується. Я б в такому точно ходила, ну але, на жаль, воно не зовсім мого розміру. І гляньте, яке чудове платічко ще взяла до примірки. Коштує воно чотириста гривень, теж такий насичений яскравий синій колір. Воно йде з такими як вирізаними квітами. Плаття приталене і має відкриту спинку. Склад тканини тут просто чудово, воно повністю натуральне, сто відсотків котон, бавовна. І великий плюс, що платтячко має підкладку, і підкладка тут теж натуральна, сто відсотків з бавовни. І ось так воно виглядає в примірці, йде на довгий рукавчик, трішки довше за коліна, дуже жіночне, мені от дуже воно подобається, як виглядає попереду. Але, на жаль, я не люблю плать з відкритими спинками, адже тоді треба щось думати з бюстгальтером або вдягати з прозорою лямочкою, або взагалі його не вдягати, а я так не ходжу. В іншому плаття просто чудове, стан у нього бездоганний, новесенький, колір фантастичний. Ось цей крій теж мені дуже подобається. Шкода, що у нього відкрита спинка. І далі буду приміряти ще одну сукню в ніжно-рожевому кольорі, коштує вона чотириста вісімдесят гривень. Теж такої середньої довжини, думаю, буде трішки нижче за коліна, на короткий рукавчик. І по структурі тканини вже очевидно, що тут є льон. Власне, п'ятдесят вісім відсотків льону і сорок два відсотки тут бавовни. І також є ще й запасний гудзик, платічко новесеньке. І сама тканина доволі щільна, хоча от підкладки тут немає, тому треба дивитись в примірці, просвічує воно чи ні. Розмір був вказаний чотирнадцятий або сорок другий, платічко йде приталене. Попереду воно застібається повністю на гудзики і вверху має комірець, за рахунок чого виглядає таке доволі строге, стримане платічко. Але от на вішаку воно мені здавалося більш таким романтичним, а в примірці зовсім не подобається. Ще й тканина тут ляна, воно буде дуже сильно м'ятися і, власне, для сукні це не дуже практично. Хоча, з іншої сторони, кращої тканини для літа, напевно, не знайти, адже льон супер дихаюча тканинка. І ще взяла до примірочної ще одне ляне плаття, його ціна двісті вісімдесят гривень. Це у нас фірма Next, також чотирнадцятий розмір, воно йде на бретельках, дуже відкрите. По структурі тканини зрозуміло, що це також льон, але, на жаль, бірочки тут немає. І давайте покажу його в примірці. На жаль, воно виявилось на мене затісне, не змогла його до кінця застібнути, тому вже показую, як є. Окрім того, воно виявилось надто тонкої тканинки, яка просвічується. Особливо це помітно внизу, тому цьому платі все-таки пасувала якась підкладка. І ще мені сподобалося ось таке оксамитове чорне плаття, дуже елегантне. Це у нас італійська фірма пі ел ті. Це насправді недорога фірма, ну але все-таки вони дуже часто роблять класні стильні речі. Розмір вказаний дванадцятий, платтячко в ідеальному стані, але, на жаль, склад тут повністю синтетичний, воно у нас з поліестру, дев'яносто п'ять відсотків поліестер і п'ять відсотків еластану, тобто воно дуже добре тягнеться.
Як на мене, плаття дуже ефектне, воно йде по фігурі, це міні-плаття, кудись на вихід просто супер. Має таку невеличку стієчку, водночас ніби зверху все прикрите, але дуже класно підкреслює жіночність. Його ціна триста п'ятдесят гривень, як для вечірньої сукні взагалі так невисока ціна. Єдиний його мінус – це синтетичний склад. Усе решта мені в цьому платі дуже сподобалося. І взяла ще ось таку срібну сукню, вона вже продається зі знижкою, іде така приталена, коштує зараз чотириста гривень, і вона також має поясок, а внизу така ніби як плісірована. Склад тканини тут доволі хороший, п'ятдесят п'ять відсотків віскоза, сорок відсотків поліестер. Також є п'ять відсотків металізованої нитки. До речі, був такий от пакуночок з цією ниткою срібною. Так розумію, що, власне, сукня абсолютно новесенька, адже якщо б її носили, то цей пакетик просто би відрізали. Знову ж таки, ця сукня дуже така от святкова, звісно, що її кожного дня носити не будеш. Вона йде зверху на запах, великий плюс, що там є така от непомітна кнопочка, і це все не буде розкриватися, можна не хвилюватися, все завжди буде акуратно прикрите зверху. Дуже мені подобається такий стиль суконь, такий фасон, мені здається, що от цей фасон безпроіграшний, він усім пасує. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття на люксі. Дуже багато спортивного взуття, різноманітних кросівок, ось такі дуже акцентні були, всі виблискують, сімсот п'ятдесят гривень коштують. Це у нас вісімсот п'ятдесят гривень такі текстильні, і ось ці, гляньте, які милі, симпатичні. Мені здається, вони будуть дуже класно виглядати з такими от сукнями романтичними, теж в квітковий принт. Кросівки абсолютно нові, ще з біркою, коштували вони шістсот п'ятдесят гривень. Дивимося з вами далі. Все-таки тут переважає спортивне взуття, і серед нього знайшла ось такі сліпони в такий зміїний принт, коштують вони сімсот гривень. Взуття дуже і дуже багато, хочеться вам щось класичне показати, але самі бачите, класики тут практично немає, лише кеди, кросівки, усі в дуже гарному стані і за доволі помірними цінами. шістсот п'ятдесят гривень, сімсот п'ятдесят гривень. Як на мене, для шкіряних кросівок це не є велика ціна. Ось тут скетчерси такі, от бачите, теж дев'ятсот гривень коштують, вони йдуть з текстилю, дуже легенькі, дуже комфортні. Я от помітила, власне, на люксі переважно продають саме таке от спортивне взуття, я так розумію, саме на нього є великий попит. А, власне, вже на вазі можна зустріти дуже багато класичного взуття на підборах, і там воно зустрічається в абсолютно новому стані і нерідко може долежати до останнього дня. Все-таки наш народ любить більше комфорт і якось потрішечки вже відходить від підборів.
Напишіть в коментарях, яке ви зараз любите і носите взуття. Я все-таки теж люблю ось таке без підборів. Якщо це зима, то це якісь челсі, якщо це весна, то кросівки. Ну а влітку ось такі от люблю босоніжки на танкетці. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. У мене виходять відео дуже часто. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, і до нових зустрічей.